І знову березень. І знову линуть до нас думи геніального українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Традиційно український народ у цей весняний час звертається до постаті великого кобзаря, яка у своїй величі була, є і залишається ні з чим не зрівняною, невичерпною для людського подиву й осягнення. Він був сином мужика і став володарем у царстві духа. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Пропонуємо вашій увазі книгу Івана Дзюби «Тарас Шевченко», в якій автор прагнув охопити весь обшир літературної та громадської діяльності великого сина України в широкому історичному контексті, розкрити центральне місце Шевченка в усьому національному житті. Тема України, доля народу, біблійні мотиви – ці невичерпні пласти творчості українського генія, великого поета і художника Тараса Григоровича Шевченка висвітлюються в книзі «Вічний як народ. Сторінки до біографії Тараса Шевченка». У тритомнику «Тарас Шевченко та його доба» зібрані ретельно перевірені документи, що збереглися, автентичні спогади сучасників, друзів і соратників Шевченка, які близько знали поета, а також наукові дослідження, що базуються на об'єктивному відборі фактів. У науково-популярному нарисі «Великий рід великої людини» автор спробував відстежити поворотні моменти в долі українського класика, прагнув виявити маловивчені лінії двоюрідних родичів поета і тим самим доповнити вже наявні дані генеалогічних досліджень. Талановита монографія видатного шевченкознавця Павла Зайцева «Життя Тараса Шевченка» розкриває і утверджує перед читачем новий, нетрадиційний образ Шевченка і водночас повертає із забуття добре ім'я її автора. Праця відомого літературознавця Григорія Грабовича «Шевченко, якого не знаємо» досліджує внутрішній психологічний код Шевченкової творчості і є спробою відповісти на те, що саме робить Шевченка Шевченком, що визначає його неповторний стиль, його почерк. Яка жінка була головною в житті поета? Скільки коштували Шевченкові картини? Про що думав Кобзар в останні свої дні? У книзі «Тарас Шевченко. Невідомі сторінки життя» стисло наведені найцікавіші факти долі митця та доповнені ретельно підібраними архівними ілюстраціями.
Тарас Григорович не тільки великий кобзар, поет, а ще й талановитий художник, який багато своїх живописних творів залишив нам у спадок. Поет і художник жили в душі Шевченка митця завжди, бо писати й малювати він любив однаково. Тож перегорнемо цю сторінку його життя та ознайомимося з живописною спадщиною Шевченка у книзі «Шевченко маляр». Хіба міг модний столичний художник, епатажний поет завсідник припортових петербурзьких трактирів, любитель рому і сигар, поціновувач театральних вистав, бажаний гість на балах та в аристократичних салонах Тарас Григорович Шевченко не любити жінок? І хіба можна було такого не любити? У книзі Юрія Ковтуна «Тарасові музи» розповідається про сердечні почуття Тараса Григоровича, про жінок, що надихали його на створення невмирущих творів. «Кобзар» – книга, яку народ український поставив на перше місце серед успадкованих з минулого національних духовних скарбів. Дивовижна доля цієї книги. Поезії, що входять до її, складалися на тернистих дорогах поетового життя. Писались то в мандрах, то в казематах, мережились при світлі білих ночей півночі і в пісках закаспійських пустель, під самотнім сонцем вигнання. На зібрання творів Тараса Шевченка містить усю відому сьогодні його літературну та образотворчу спадщину, поетичні, драматичні та прозові твори, щоденники, автобіографії, статті, археологічні нотатки, записи народної творчості, листи, ділові папери, малярські та графічні твори Шевченка-художника. До видання входять також творчі заготовки та підготовчі матеріали до нездійснених літературних і мистецьких творів Шевченка, плани, етюди, ескізи, начерки тощо. Повісті Шевченко писав російською мовою. В даній книзі вміщені переклади з російської на українську, які вражають дивним феноменом людського мислення, наче з кривого дзеркала отримуєш раптом правдиве дзеркальне відображення. Збірка «Три літа» стала новим кроком автора до сучасної йому проблематики. Головною темою його творчості стало викриття самодержавного устрою та релігійного, національного, колоніального гноблення. «Шляхами Великого Кобзаря» є ілюстрованим науково-популярним картографічним виданням, що містить детальну інформацію про Тараса Григоровича Шевченка, чудового художника, поета і мислителя-гуманіста. На картах показані села, містечка і міста, якими мандрував Шевченко.
Ім'я Шевченка. Без нього ми, українці, немислимі як народ, бо в його житті, в його творчості наша щира душа, совість християнина, дух козацької звитяги, людська гідність. В творчості Тараса Григоровича Шевченка є краплинка і нашого краю. У жовтні 1846 року Шевченко відвідав місто Корець, невеличке затишне містечко з руїнами середньовічної твердині князів Корецьких 14-16 століття, збудованої на кручі над річкою Корчик. В Тараса Шевченка склалося враження про Корець як про місто минулого. Це враження зафіксовано в його повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали». Подробиці про перебування Тараса Шевченка на Рівненщині можна дізнатися, прочитавши книгу «Шевченкові верстви». До збірки увійшли архівні документи, твори письменників, краєзнавців, художників та композиторів Рівненщини, присвячені Великому Кобзареві. У книзі «Волинський кобзар» розповідається про перебування Тараса Шевченка на Волині в 1846 році та про відображення його творчості волинської тематики. Окремо вміщені уривки творів та поема і повість «Варнак», у яких згадуються волинські реалії і також факти перебування Шевченка в Корці. Дана виставка представила вашій увазі далеко не повний перелік книг, що містяться в нашій бібліотеці. Змістовніше ознайомитися з бібліотечною Шевченкіаною, поповнити свої знання ви можете, завітавши до Корецької центральної районної бібліотеки. Живи, поете, в бронзі і граніті! Живи, поете, в пам'яті людській! Живи в піснях, живи у заповіті, у слові праведнім, у славі віковій.